Багато сонця. А попередню я сфотографувала отак от ввечері за штучного освітлення. І ці дві картинки так от поряд, там два стріми поряд картинки, кольори одні й ті самі в'язані, але <clears throat> камера передала як зовсім різні кольори. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ятий. Сюди. Так. Потім розправимо всі ці хвостики, заправимо. 9. Стовпчик в арку, без накиду стовпчик, 5 повітряних петель, знову арку закріплюємо і 9 стовпчиків без накиду в наступну арку. От. 9 стовпчиків з одним накидом в арку напроти куточка ось цього. Так, халепа. Відчуваю, що я сьогодні пояснювати буду так, як тільки зможу. Зараз я покажу схему, як має виглядати. Так, 3, 6, 8, 9. І закріпила. Отже, схема. Та-да, ось. І ми зараз пров'язуємо ось ці гачочки. Ні, гачочки наступний ряд буде. Ось ці арочки пров'язуємо. Ось ці. Сподіваюся, гарно видно. І повертаюся до в'язання. 5 повітряних петель. З'єднуємо в арку і 9 стовпчиків з одним накидом. 5, 6, Вже наближаємося до кута, і зараз я вам продемонструю, як будемо обв'язувати кут. Бо гарно повернути – це також мистецтво. Так, зараз повертаюся. Ось те, що я хотіла продемонструвати зараз. Ось цей сфотканий, сфотографований за штучного освітлення. Так. А ті самі нитки, ті самі кольори, ось це за денного освітлення. Можете порівняти, як воно відрізняється. А тепер, як воно виглядає <laughs> без отого всього. Ось так. Тож можете уявити.